Ми знаходимося в першій приватній аптеці в Києві. Клієнт заходить сюди, його зустрічає аптекар. Аптекар працює за касою, і подивіться, яка вона. Таких прикладів, я думаю, у світі, ну, майже не залишилось. Ви приходите, робите замовлення, аптекар його опрацював, далі крутить ручку, наприклад, вводить суму, дивіться, тут можна було навіть суму вписувати. Оп-оп, ввів суму, прокрутив ручку, відкривається каса. Відкрив, віддав решту. Клієнт не хоче решту брати, не проблема. Ти можеш написати відміна замовлення, і ось це табло обнулиться. Але робота аптекара – це в першу чергу робота психолога. Ти маєш зрозуміти, яка проблема є в клієнта, як її вирішити максимально швидко та ефективно, тому що хороший відгук клієнта – це значить процвітання аптеки. Саме тому, коли ви приходили в цю аптеку, фармацевт уже знав, що ви хочете. Він міг підійти до спеціального стенду, підібрати унікальні ліки, які підійдуть виключно для вас. І ви задоволені, з хорошим настроєм і здорові вийдете з цієї аптеки.